І, як кажуть, і. Річ у тому, що пан Газінський доклав руку не тільки до хору Вінниця. Це окрема сторінка його життя, яку ще дослідники будуть гарно вивчати. Але він ще доклав руку до камерного хору міста Хмельницького. І я запрошую зараз керівника муніципального камерного хору з Хмельницького, заслуженого діяча мистецтв України, пана Ігоря Цмура.
Хто перший?
Сходітесь.
Шановний хор, шановна публіка, шановний Віталій Іванович, дорогой Віталік, стільки років прийшло тридцять. Страшна цифра. Щоправда, Грибоєдов казав, що щасливі часу не секут или не наблюдають. А ми таки займаємося такою справою, що, в принципі, ми цього часу не жаліємо, бо займаємося цим постійно. Музикант не може не думати про музику щоденно, щохвилинно, зранку і вночі. Через це від нашого колективу прийміть, будь ласка, такий скромненький подарок. Це називається хронометр, барометр, термометр. Три в одному. Щоб ви існували ще тридцять і раз по тридцять, щоб вам платили зарплату в тридцять разів більше, ніж зараз, щоб завжди у вас була така публіка на всіх концертах, як сьогодні, щоб менше, правда, було речей, а більше речей і аплодисментів. Віталій Іванович, це вам. Звичайно, я не можу заспівати «Многое літо», але я хочу подарувати вам символ життя. Символ життя, символ вічності. Вам тридцять років. Квіти я не приніс, але тут є така квітка. Допоможіть мені відкрити, будь ласка. Це тако, це тако, щоб голос звучав і все було круто. Це або круто зварити і з'їсти, або зробити, як в фільмі «Подсолнухів», отаку яєчню з тридцяти яєць і з'їсти всім разом. Так.
Доброго вечора, шановні ювіляри, доброго вечора, шановна громада. Дозвольте, приємне вітання я привіз з міста Хмельницького. Хочу в двох словах, можливо, не всі знають, Віталій Іванович шістнадцять років назад заснував ще й хор, тепер він академічний муніципальний камерний хор міста Хмельницького в місті Хмельницькому разом з заслуженим артистом України Полянським Олександром Даниловичем і тодішнім міським головою Чекманом Михайлом Костянтиновичем. За цей час наш колектив, ну і передав його мені за рік роботи в ньому. За цей час колектив наш також має невеличкі нагороди, але, звичайно, не такі. Ми будемо рости, я думаю, надіюсь. І в цей вечір я хочу привітати весь колектив і, зокрема, Віталія Івановича з таким славним ювілеєм. Багато вже було сказано, багато говорити не буду, займати час не люблю. Здоров'я міцного, натхнення, наснаги, творчих доробків ще до ста років. Сьогодні, до речі, славний ювілей святкується в місті Києві. Ну і я думаю, щоб камерний хор Вінниця сто років також святкував і на чолі з Віталієм Івановичем. І невеличкий подарунок пані Зінаїді.
Це Ігор Іванович Хмуров, керівник Хмельницького оркестру. Ігор Іванович Хмуров. Я йому, його золоті руки віддав хор, який я там створив у Хмельницькому. І він зараз прекрасно працює, здобуває великі премії, він скромний, але я вітаю, я передаю вітання від нас, вінничан, хмельничанам. І хай хмельничани пам'ятають, що є вінничани, а ми будемо пам'ятати, що є хмельничани. Будемо одного одного любити і об'єднувати. Спасибо, Ігор Іванович.
І кода. Кода привітань, яка, в принципі, прозвучить у вашому виконанні, тому що не можна не згадати тих людей, які нам допомагали, допомагають і, ми сподіваємося, будуть допомагати. Це під ваші оплески, це наші партнери і наші спонсори. Це пан Сергій Кудлаєнко, якого зараз, на жаль, немає, він в Києві, але присутні його представники. Я першим його представників назвав, тому що... Сюрприз! Дочекайтеся вечора. Пан Сергій Кудлаєнко, оплески. Олексій Грищук, вихованець камерного хору, оплески. Голова наглядової ради ПАТ «Володарка» Леонід Гавриш, оплески. Товариство «Ковінько Ковбаси» в особі директора Людмили Яворської, оплески.
Товариство «Авіс Аква» в особі директора Руслана Вишневського. «Авіс Аква». Депутат міської ради Володимир Васильєв. Оплески. Літинський молочний завод в особі керуючого Олени Гуренко. Оплески. Торгова марка «Тріал» в особі Любові Андрусенко. Оплески. Сама назва, яка солодка назва, «Солодка мрія». «Солодка мрія» в особі директора Валентини Побережної. Оплески. Приватний підприємець Олександр Тимощук. Оплески, пане Олександру. І всі ми знаємо, клубний ресторан «Велюр» в особі генерального директора Ольги Кожухівської. Оплески всім!